Вітаю, любі третьокласники! На уроці математики ми з вами продовжуємо досліджувати трицифрові числа. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання на основі розрядного складу числа. Вчора ми досліджували додавання, сьогодні будемо досліджувати віднімання. Розгорніть свої робочі зошитки, запишіть 10 грудня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка, необхідно продовжити ряд чисел. Перше число 100, друге число 120. Кожне наступне число буде збільшуватися чи зменшуватися? Збільшуватися на скільки? На 20. Допишіть, будь ласка, до кінця рядка ці числа 100, 120. Далі збільшуємо на 20, це буде 140. І так прописуєте до кінця кожне наступне число, збільшуючи на 20. Пропоную виконати вам завдання з геометричним матеріалом. Давайте його спочатку прочитаємо. Довжина першого відрізку 12 см, а другого утричі менша. Накресли два відрізки. Ще разочок для себе прочитайте завдання, що необхідно зробити. Що нам в цьому завданні відомо? Нам відома довжина першого відрізку. Скільки сантиметрів? 12. Чи знаємо ми довжину другого відрізку? Не знаємо, але що про нього сказано, що він утричі менше. Да? Довжина другого відрізку утричі менше. Що значить утричі менше? Це у 3 рази менше, ніж довжина першого. Ми можемо знайти довжину другого відрізку? Можемо. Якою дією ми будемо знаходити? Якщо сказано у тричі менше, значить у 3 рази менше. Це ділення. Треба 12 поділити на 3. Добре, давайте запишемо посередині слово завдання. Завдання. І для початку ми знайдемо довжину другого відрізку. Нам необхідно 12 сантиметрів поділити на 3, тому що сказано, що утричі менше. 12 сантиметрів поділити на 3 дорівнює 4 сантиметри. Пояснимо, що це ми знайшли з вами. Довжина другого відрізка.
Так, а тепер ми можемо вже сміливо креслити. Для цього візьміть в руки простий олівець, накреслимо спочатку перший відрізок, його довжина 12 см. Так, це 24 клітиночки. 24. Це я накреслила пряму для того, щоб показати, що цей відрізок мені треба відокремити точками, так, або рисочками. Є. І другий відрізок – це 4 см. Відступаємо вниз дві клітиночки і креслимо відрізок довжиною 4 см. Це у нас 8 клітиночок. Також показуємо, що це є відрізок, він відокремлений з обох боків. Над першим відрізком запишемо його довжину 12 см. Над другим відрізком ми запишемо його довжину 4 см. Натисніть на паузу і виконайте це завдання до кінця. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – це віднімання трицифрових чисел на основі розрядного складу числа. Тож виконаємо з вами завдання під номером 586 на сторінці 77. Розгорніть свій підручник, сторіночка 77. Що необхідно зробити в цьому завданні? Поясни, як виконали віднімання. І так, перед вами вираз 330 мінус 210 дорівнює 100, дорівнює 120. В числі 330 скільки сотень? 3 сотні, десятків 3 десятки і скільки одиниць? І 0 одиниць. В числі 210 2 сотні, 1 десяток і 0 одиниць. Від сотень ми віднімаємо сотні. 3 сотні мінус 2 сотні буде скільки? Буде 1 сотня. 3 десятки мінус 1 десяток буде 2 десятки. А 1 сотня і 2 десятки – це число 120. Наступний вираз 307 мінус 103. В цьому виразі ми бачимо з вами числа, в яких відсутні десятки. Так, на місці десяток записано число 0. 307 мінус 103. Від сотень ми віднімаємо сотні. 3 сотні мінус 1 сотня буде 2 сотні. Десятки пропускаємо, бо їх немає. І одиниці 7 одиниць мінус 3 одиниці буде 4 одиниці. А 2 сотні і 4 одиниці – це число 204. Тепер ми з вами закріпимо вивчений матеріал на виразах під номером 587. Записуємо вирази 587.
Вирази 587. Так, записуємо перший вираз 209 мінус 7. Від одиниць віднімаю одиниці. 9 мінус 7 буде 2 та ще 2 сотні 202. Наступний 308 мінус 4 дорівнює. 3 сотні так і залишаються, десятки у мене так і залишаються, а 8 одиниць мінус 4 одиниці буде 4 одиниці, отже число 304. Наступне 406 мінус 103. 4 сотні мінус 1 сотня буде 3 сотні. Десятки нулі так і залишаються. 6 одиниць мінус 3 одиниці буде 3 одиниці. Отже, виходить число 303. Від нього відступаємо вправо дві клітиночки, піднімаємося наверх і записуємо другий стовпчик. 960 мінус 150 дорівнює. 9 сотень мінус 1 сотня буде 8 сотень, 6 десятків мінус 5 десятків буде 1 десяток. Отже, отримаємо число 810. Далі 480 мінус 320. Дорівнює 480 мінус 320. 4 сотні мінус 3 сотні буде 1 сотня. 8 десятків мінус 2 десятки буде 6 десятків. Отже, результат – це число 160. І останній вираз 108 мінус 5 дорівнює. Сотні у нас так і залишаються, десятки так і залишаються. Від одиниць віднімаємо одиниці, від 8 мінус 5 буде 3. Отже, отримаємо число 103. Допишіть до кінця, натисніть на паузу, якщо це потрібно. Зараз я вам пропоную трошечки відпочити і порухатися під руханку. Давно ми вже не танцювали під неї.
La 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 la. Yo-ho-ho-ho.
Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, мемедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? О-о-о-о-о. Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, зайчиком стрибайчиком за столом сиділа. <clears throat> Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Штип, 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 штип. Йо-хо-хо-хо. Нарешті Лариска вину зрозуміла і звіряток тих на обід запросила. Для гостей всіх мастей столика накрила. І сама все з'їла. <laughs> Ну, Лариска! Ах, Лариска! Ой, Лариска! А де Лариска? А? Де Лариска? Де сосиски? Лариска! Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Лариска хитра лиска.
Ох і Лариска, хитра лиска. Вкрала всі сосиски. Так, ну що, продовжуємо, діти, з вами. Завдання під номером 589. Розглянь малюнки і відповідні записи. Поясни, як виконали віднімання. Пригадаємо вчорашній урок.
Схоже було завдання, тільки ми виконували з вами додавання. 435 мінус 312 дорівнює 123. Що необхідно запам'ятати? Для того, щоб відняти трицифрове число від трицифрового, нам треба сотні ми віднімаємо від сотень, десятки віднімаємо від десятків і одиниці віднімаємо від одиниць. 4 сотні мінус 3 сотні буде 1 сотня, 3 десятки мінус 1 десяток буде 2 десятки, і 5 одиниць мінус 2 одиниці буде 3 одиниці. Отже, отримаємо число 123. Зараз я вам пропоную самостійно обчислити вирази під номером 590 протягом 2 хвилин. Тому давайте з вами запишемо посередині вирази 590. Вирази 590. І протягом 2 хвилиночок, будь ласка, запишіть ці три вирази і обчисліть їх. Час пішов.
Так, почули звук. Ну що ж, перевіряємо. 433 мінус 113 дорівнює 320. 539 мінус 314 дорівнює 225. І останнє 645 мінус 322 дорівнює 323. Якщо у вас все правильно, порадійте своєму успіхові. Ми з вами продовжуємо працювати далі, діти. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим типом задачі, а це саме задачі на подвійне зведення до одиниці. Протягом декількох попередніх уроків ми з вами вчилися зводити до одиниці. А сьогодні розв'язуватимемо задачі на зведення до одиниці подвійне, тобто два рази ми будемо з вами зводити до одинички. Прочитаємо задачу. 6 кроликів за 4 дні з'їдають 48 кілограмів моркви. Скільки кілограмів моркви з'їдає кролик за один день? Прочитайте умову цієї задачі ще разочок для себе. І так, про кого йдеться в умові задачі? В умові задачі йдеться про кроликів, які з'їдають що? Моркву. Скільки кроликів з'їдають 48 кілограмів моркви за 4 дні? 6. Що означає число 4 в задачі? За скільки днів 6 кроликів з'їдають 48 кілограмів моркви? Що означає 48 кілограмів? Скільки кілограмів моркви з'їдають 6 кроликів за 4 дні? А про що запитується в задачі? Скільки кілограмів моркви з'їдає кролик, мається на увазі один, за один день? Ось наше подвійне зведення до одиниці. Два рази ми зводимо до одиниці. Запишемо посередині слово «задача» і запишемо коротку умову. І так, починаємо зі слова «за». За 4 дні. Скільки кроликів з'їдають 48 кілограмів моркви? 6. Значить, за 4 дні, далі навпроти, 6 кроликів Так. Тире. З'їдають скільки кілограмів? 48 кілограмів моркви. Скільки кілограмів моркви з'їдає один кролик за один день? Значить, нижче пишемо за один день. Скільки кроликів? Один. Тире. Невідомо скільки кілограмів. Так. Запишіть цю коротку умову, натисніть на паузу. Чи можемо ми, діти, зразу дати відповідь на запитання в задачі, скільки з'їдає кілограмів моркви один кролик за один день? Ще разочок, діти, нагадую, що це задача на подвійне зведення до одиниці. Розв'язання цієї задачі я вам пояснюю, уважненько слухайте, тому що це новий вид задачі. Ця задача, діти, розв'язується двома способами. В першому способі ми можемо спочатку дізнатися, скільки з'їдає один кролик за 4 дні. 6 кроликів за 4 дні з'їдає 48 кілограмів. Як знайти, скільки з'їдає один кролик? Що треба зробити? 48, що? Поділити на 6. Так, ми дізнаємося, скільки з'їдає один кролик. Правильно. Один кролик за 4 дні з'їдає, знайдемо це число, скільки кілограмів морквинки. Знаючи, скільки за 4 дні один кролик з'їдає, зможемо ми потім дізнатися, скільки за один день? Звичайно, зможемо. Це число необхідно буде що зробити? Знову поділити на 4. Так ми дізнаємося, скільки з'їдає один кролик за один день. Запишемо з вами розв'язання. Розв'язання. Дивимось на коротку умову. Спочатку ми знаходимо, скільки кілограмів моркви з'їдає один кролик за 4 дні. Що для цього треба зробити? 48 ми ділимо на 6, тому що 6 кроликів. А ми шукаємо, скільки один. 48 поділити на 6 дорівнює 8. В дужечках чого? Кілограмів. Пояснення. З'їдає Один кролик. Один кролик. За скільки? Коротку мову дивіться. За 4 дні. За 4 дні. Крапочка з комою. Задача запитується, а скільки кілограмів моркви з'їдає один кролик за один день? Значить, тепер нам число 8 треба що, діти, зробити? Поділити на 4, бо за 4 дні він з'їдає 8 кілограмів, а за один день це 8 поділити на 4. Пишемо друга дія. 8 поділити на 4 дорівнює 2 в дужечках кілограми. Задачу ми розв'язали, тож записуємо відповідь. Відповідь. Прочитаємо запитання в задачі. Скільки кілограмів моркви з'їдає один кролик за один день? Скільки? 2 кілограми. 2 кілограми моркви з'їдає один кролик за один день. Допишіть цю відповідь, натисніть на паузу. Отже, сьогодні, діти, на уроці ми з вами обчислювали вирази і познайомилися з новим видом задачі на подвійне зведення до одиниці. Ваше домашнє завдання буде розв'язати цю задачу другим способом за складеним планом. Дякую за роботу, до нової зустрічі!